Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Сьогодні поговоримо про криваве небо над Україною та що воно принесе. Зокрема, всі пам'ятають, нещодавно було полярне сяйво, це було в ніч на 10 жовтня, і ось це таке гарне небо завжди віщує щось негативне. Подивіться мої попередні прогнози, зокрема від 27 листопада 2023 року та від 11 травня 2024 року. Це північне сяйво Аврора завжди приносить в Україну якісь негаразди, землетруси, шалені обстріли, якісь підтоплення. І ось дивіться, 10 жовтня було полярне сяйво над Україною, і вже 9 листопада на Полтавщині відбувся землетрус більше 3 балів. Це було в ніч на 9 листопада. Я вас попереджала, що буде землетрус, коли я була на відпочинку. Передивіться мій допис в спільноті від 31 жовтня. Далі, 11 листопада, вже сталася трагедія нова, підрив греблі Кураховського водосховища. Росіяни зробили чергову трагедію. І, як бачимо, криваве небо нічого доброго не віщує. В той же час давайте подивимося. Росія накопичує ракети і може завдати жахливого удару. Скоро буде 1000-й день війни, не забувайте про це, і Росія може готувати удар до цього дня, але може завдати удар і раніше, і сьогодні, і дуже загрозливий день завтра, 15 листопада. Якщо взяти нумерологічно, то 15 листопада відповідає аркану вежа, тобто розруха, і саме число 15 відповідає аркану диявол. Крім того, 15 листопада буде супермісяць. Його пік яскравості можна буде спостерігати в 23:28 за Києвом. Тобто в ніч з 15 на 16 листопада може бути жахливий, жахливий удар, якась жахлива трагедія. Так само 15 листопада, я думаю, дуже досить таки загрозливий день. Давайте подивимось. Давайте подивимось. Найближчі 10 днів. Що буде в Україні серед загроз? Чи намічається якийсь жахливий обстріл? Більше сотні ракет накопичила Росія, і вже були взльоти, так скажемо, тренувальні. Давайте подивимось найближчі 10 днів. Чи буде масований обстріл в Україні? Коли полетить десятка, то й сотні ракет. Паж Пентаклів, Тут туз мечів, відлюдник і п'ятірка кубків. Дивіться, очевидно, що цей жахливий обстріл буде. Будуть бити по енергетиці, відлюдник. Далі можуть бути, на жаль, удари по якійсь ГЕС. Як варіант, це може бути і Дніпрогес, і Середньодніпровська ГЕС, Криворізька. Будьте дуже уважні, тому що будуть атакувати, очевидно, енергетику і досить таки сильно. Паж Пентаклів може означати і каби, тобто це Запоріжжя, Запорізька область, там постійно обстріли ось цими авіабомбами, тому будьте дуже-дуже уважні та не ігноруйте повітряні тривоги в ці дні. Зокрема, дуже загрозлива дата, знову ж таки, 14, 15, 16 листопада. І якщо підрахувати квінт цього розкладу, 14, знову ж таки, це вода, це щось пов'язано або з ЗАЕС, або якоюсь іншою АЕС, тобто можуть бити і в районі Південноукраїнської АЕС, як варіант, Хмельницької АЕС, Рівненської АЕС. Я робила прогнози, і подивіться попередні прогнози, або ж це буде ГЕС. Очевидно, що тут саме націлено удар на енергетику і будуть бити в районах там, де ГЕС, а також де АЕС. На жаль, будуть влучання. Давайте подивимось по п'ятірці кубків, чи можуть бути підтоплення. Можуть вдарити по якійсь дамбі, мосту, для того, щоб стримати просування українських військ. Згадайте мій прогноз про Каховську ГЕС, який, на жаль, підтвердився. Там також був лицар Пентаклів з п'ятіркою кубків. Коли для того, щоб запобігти просуванню українських військ, росіяни підривають дамби. І ось це вже було з Курахівською ГЕС. Підірвали, вибачте, з дамбою Курахівського водосховища, підірвали дамбу для того, щоб затопити рух і не дати українським військам поповнити сили, поповнити ресурси. В будь-якому випадку найближчі 10 днів дуже жахлива, загрозлива ситуація для ГЕС, мостів, дамб. Можуть атакувати дуже сильно. Знову ж таки, випадають мости, і ось тут Знову ж таки, вода і центральні площі міст можуть бути під великою загрозою. Все, що потрібно людям для нормального життя, все буде, на жаль, атакуватися. Давайте я вам скажу, які загрозливі дати, якщо взяти нумерологічно.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
14 листопада під арканом Диявол. Може бути великі пожежі, обстріли, великий вогонь, може бути інформація про замінування, ТРЦ в тому числі, шкіл та таке інше. Далі під арканом Диявол також 23 листопада, тому будьте дуже-дуже уважні. Дуже загрозливий день, наголошую ще раз, 15-16 листопада. Також вони проходять під арканом вежа нумерологічно, та 24 листопада також під арканом вежа. Далі, загроза, коли можуть також дуже застосовувати хімічні атаки, великі обстріли в нічний час, це під арканом зірка та місяць. Це 16 листопада, 17 листопада, також 25 та 26 листопада. Дивіться, дуже часто були масовані обстріли сильні по аркану помірність, тобто для того, щоб вибити Україну з колії, і це дати 22 листопада. Під арканом смерть 21 листопада та 30 листопада. Дуже часто в такі дні були удари по мостам. Багато жертв може бути 20 листопада, це аркан повішений. Якщо брати якісь такі глобальні, сильні вибухи, сильний вогонь, пожежі, то це аркан Сонце та аркан Суд. Дуже велика увага 18 листопада, 19 листопада, 27 листопада та 28 листопада. Що стосується великих загроз для різних розважальних центрів, для місць, де велике скупчення людей, то це аркан Всесвіт, 29 листопада, дуже загрозливо, а також Також враховуйте, що по аркану Сонця також можуть бути великі обстріли на скупчення людей. Я вже вам називала ці дати. Сподіваюся, звісно, що моїх глядачів всі загрози оминуть стороною, хай у вас все буде добре. Давайте коротенько подивимось так по частинам України. Що покаже на північ, південь, схід, захід України. Дивимось найближчі 10 днів по ударам: північ, центр, південь, схід, захід. На дні сила говорить про те, що буде працювати дуже-дуже посилено ППО. Будуть стримувати, але сила може говорити і про вогонь. Дивимось. Північ, Єрофант. Атака на місця, центри прийняття рішень. Але тут все ж таки більш посилена оборона і більш стримується атака. В центрі дуже великі влучання в центрі, дуже велика увага, Черкаська область. Наголошую, що це вже далеко не Барбіленд, як казав Арестович, постійно обстріли щодня, на жаль, можуть бути прильоти. Черкаська область, Вінницька, Кіровоградська, Полтавська області. Тобто Кременчук можуть обстрілювати, може дуже сильно перепасти Черкаській області, там також є дамба, Полтавщина. Будьте дуже уважні, Вінницька область, будьте дуже-дуже пильні. Схід, шістка жезлів. Будуть тут також обстріли для того, щоб показати свою силу. На жаль, на Сході Росія просто домінує, там не вистачає ППО, і вони просто самостверджуються. Харківщина, Сумщина, Донецька область. Так що тут, на жаль, страшна ситуація. Росія просто показує тут всі свої можливості. Дивимось захід, шістка пентаклів. Є ресурси для захисту, і там ситуація може бути більш стабільна, тому що там вкладаються кошти, наприклад, в АЕС хочуть інвестувати, добудовувати Хмельницьку АЕС, там постачаються ресурси, шляхи сполучення, тому там також більш захищено, як і з півночі. Далі.
Якщо брати південь, королева кубків, це завжди, завжди атака з води, атака з моря. Херсонщина, Одещина, Миколаївщина. Будьте просто дуже пильні, тому що, як варіант, це можуть готувати тут навіть затоплення. Тобто Запорізька область, можуть бити по мостах, дамбах, Дніпропетровська область, тобто ГЕС знову ж таки під прицілом. Дуже велика увага. Каскад ГЕС в Україні, починаючи, зокрема, в Черкаській області, Канівська ГЕС, можуть туди лупити знову, можуть лупити по іншим ГЕС в Україні, тому хто біля цих об'єктів, будьте дуже пильні, хочуть росіяни знову ж таки зробити затоплення, вдарити по якомусь мосту, дамбі, греблі, для того, щоб була евакуація людей. І я думаю, тут велика загроза, знову ж таки, для цих ГЕС, які ближче до півдня. Їх легше дістати, і туди росіяни дуже-дуже сильно атакують. Будьте дуже пильні. Як завжди знаєте, що Херсонщина і Дніпровський, Корабельний район, постійно-постійно обстріли, тому нічого доброго. Якщо взяти королева кубків, шістка мечів, Одеська область, Миколаївська, це, звісно, порти. Атака в районі портів, знову можуть вдарити по якомусь кораблю. Тому бажаю все ж таки для всіх моїх глядачів, щоб цей прогноз був лише попередженням і щоб у вас і у всіх ваших рідних було все добре, а всі інші, особливо Центральна Україна, центральні області, будьте готові до найгіршого. На жаль, трійка мечів, тут далі королева кубків, хочуть зробити затоплення. Я вже неодноразово вам говорила. Готується велика вода на Курахівському водосховищу, росіяни не зупиняються. Хочуть зробити підтоплення, будуть атакувати ГЕС. Також будуть атакувати в районах АЕС. Звісно, з попереднього прогнозу дуже сильні атаки будуть по енергетиці, тому відключення світла – це норма життя українців в осінньо-зимовий період. Будьте вже до цього готові, на жаль. Також у мене є прогноз на каналі, якою буде зима в Україні. Подивіться, хто не бачив, я його робила ще влітку, і ви вже зараз можете дивитися, як він збувається. Також, хто не бачив мій таропрогноз щодо виборів США, Щодо того, як я передбачила поразку Камали Харріс, і 2 листопада я знімала вам прогноз про Трампа, як буде житися в Україні за президента Трампа. Подивіться також, хто не бачили ці прогнози. Напишіть свій коментар, мені це дуже важливо.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.